Знаєте, мої хороші, що я зараз подумала? Я бачу, як моїм підписникам подобається мій одяг, особливо шерстяний одяг, де зараз знайти дуже важко чисто натурального шерстяного одягу. Я подумала, що треба зробити знижки. І бачу, як часто ви купуєте, треба зробити. І я подумала, що така знижка може бути, якщо ви купуєте одну річ, один светр, то другий за пів ціни, мої дорогенькі. Ну, наприклад, ви купуєте там светр за 1500 гривень, другий за пів ціни. Наприклад, ви купуєте ось таку другу туніку за 4000, друга за пів ціни. Тобто, щоб ви розуміли, менша річ іде за пів ціни. Завжди менша річ. Ви скажете, що вам захочеться, ви хочете купити босоніжки, наприклад, чи зараз кросівки, чи чобітки. Точно так само можна зробити. Ви можете купити чобітки, а светр за пів ціни. Тобто, я думаю, що це буде правильно, що це буде зручно. Так що поспішайте, мої дорогі, хто хоче натуральний, гарний одяг, хто надіється отримати знижечку, ми починаємо ось таку акцію. Перша річ. Купуєте, друга за пів ціни.